Так, заїхав я на участок відносно черешні. Черешня десь треба приїжджати після двадцять п'ятого числа червня. двадцять другого, двадцять, двадцять другого числа були дощі після обіду. Владик ходив, купався. Тут маємо звіробой і хрін є росте, ну, за ним їхати нереально далеко для закривання огірків. Тут звіробой, тут поле пшенички, там вже кордон. Так, набрав я цей. Сосенки я набрав. Крупна сосенка була на полі. Їхав від е, напрямку від електростанції, від гори. Ну, що можна сказати? Що тут черешня покрилася трошки, мала якісь проблеми з листям. Як воно буде на другий рік, я не знаю. Може буде хороший урожай. От пчолка літає на звіробої. Цей звіробой я зараз заберу на сушку. І поїду, може заїду туди, де хлопці ріжуть плиту. От, бо там я робив заказ на комод, вони щось не дзвонили. От, ну, жар, жарить, парить. Сьогодні двадцять третє червня. Жарить і парить. І така справа, що в принципі я не, не знаю, як я там заїду на другий рік. У цьому році неудачно. Нема урожаю. Був урожай тільки в там сусідів. Телефон Дроздовича я записав. В нього була вишня багато, висока. Він її рвав, рвав, не дорвав, а жовта черешня спортилася. От. А на заброшці там була крупна дуже, але десь чотирнадцятого числа. От. Так що наразі такі справи. Так що зараз нарву ще звіробоя і буде все. І поїду я, може, заїду до тих хлопців на ту, де вони ріжуть тую плиту. Побачу, як там буде.